Я це пригадую. Ну от хто тоді, двадцять четвертого лютого, міг знати, що Маріуполь стане смертельною пасткою? Настя Міхільова, дружина майора Нацгвардії Андрія Міхільова, того дня категорично відмовилась виїжджати з рідного міста. Разом з чотирирічним сином Іваном вона вирішила залишитися. Просто хотіла бути поряд з чоловіком, що б там не було. Неймовірно, але вони пройшли всі кола пекла розбомбленого Маріуполя. Вони вижили у сховищах Азовсталі. Їм просто дивом вдалося виїхати на вільну територію України, а потім вони наполегливо шукали свого героя, який безслідно зник у російському полоні.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій цілодобово ніс службу, а Настя з сином та іншими рідними з'їхалися до бабусі в центр міста, де в дев'ятьох виживали без світла, газу та води, аж поки Андрій не перевіз усіх у сховище заводу «Азовсталь». Це врятувало їм життя.
Коли я перевіз їх через буквально там два дні в дом, ну, в якому вони були, двадцять три прильоти було з Р С З О, як, ну, як ми можемо зараз бачити, що вдома вже немає його.
Та згодом і підземелля заводу стали вкрай небезпечним місцем. Окупанти щільно обстрілювали Азовсталь з кораблів, з неба, з мінометів та артилерії.
Найчастіше взриви були вночі. Коли ми лягали спати, у мене було таке відчуття, що треба, ну, як дитину ближче до себе прижати. Якщо щось трапиться, то син, щоб лежав рядом зі мною.
Андрій воював поруч, на Азовсталі, але з родиною бачився нечасто, раз на тиждень, приносив новини і харчі. Настя каже, Андрія там так любили і так його чекали, що зустрічали аплодисментами.
Та найстрашніше трапилось це коли він приходить, приходить, а потім раз і не прийшов. І ти не знаєш, живий він, не живий, що трапилось, зв'язку ніякого, ну, немає.
З середини квітня Андрій більше не давав про себе знати. І лише через кілька тижнів неймовірної тривоги і відчаю Настя дізналася, що чоловік поранений.
Ззаді мене розірвалася міна і осколки попали в стегно та плече. Побратими мене відтягнули трішки вглиб до, до нашої позиції. Десь я пролежав там три-чотири години в підвалі, але потім ми хлопці мене знайшли.
Настя так боялася найгіршого, що доведена до відчаю в поранення вже не вірила. Однак разом з Ванею вони написали і передали в шпиталь Азовсталі записку. І от щастя, Андрій їм відповів.
Він і справді був живий. А ще за місяць захисники і бранці Азовсталі за наказом командування вийшли на вимушену евакуацію. Коли окупанти дізналися, що Настя – дружина військового, погрожували розлучити її з сином.
Ваніне свідоцтво я передала бабусі і казала, що якщо щось трапиться, ну, ти знаєш, що робити.
Допомогли представники Червоного Хреста, і Настя з Ванею змогли виїхати на територію України. Дорогою додому виснажена, але усміхнена Настя розповіла репортеру про бункерний торт.
Э, ну, особо продуктов никаких не было, так мы из того, что было, налепили на костре, на сковородке лепешки. Потом заварили то, что там было из муки, какой-то заварной типа крем, ну, с сахаром. Сделали такой похожий на Наполеон.
Важко пораненого Андрія евакуювали в колонію, в Оленівку. Настя бачила чоловіка на відео під час їхнього виходу, але в списках полонених Андрія не знайшла. Тож разом з організацією «Жінки зі сталі» почала боротися за нього.
Повертався тато додому.
Так в активному пошуку минули чотири довгих місяці. І от восени минулого року Андрій таки повернувся. На жаль, він не зміг повідомити про це Насті, її телефон відібрали окупанти. Неймовірним сюрпризом він став і для мами, коли потайки втік з лікарні, щоб скоріше її обійняти. Невдовзі з Німеччини повернулися і Настя з Ванею, і настав час і їхніх обіймів. Вражений історією розлуки, відданості і кохання, подружжя Міхільових, співак Чингіз, рідний дядько Андрія написав сингл «Очі». Це щемлива історія про всіх жінок, які чекають на повернення своїх героїв.
Це все любов, наша справжня любов, коли йде війна, коли лється кров.
Настя розповідала нам, що коли вона ще ховалася в бункері Азовсталі, Андрій сказав: якщо ми виживемо, то неодмінно обвінчаємось. Але тепер подружжя вирішило дочекатися нашої перемоги і повернення всіх полонених додому. А тоді вони вже точно здійснять свою мрію. Що ж, побажаємо родині Міхільових, щоб їхнє вінчання сталося якнайшвидше.